Трамп приголомшив заявою про вбивство. Що відбувається у світі? Підпишіться, щоб не пропустити найважливіше. Чи знайде Трамп винних? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що вбивство Чарлі Кірка сталося через риторику радикальних лівих. У ніч на 11 вересня росіяни вдарили по Сумах шахедами, начиненими шрапнеллю. Пошкоджено два навчальні заклади, 10 багатоповерхівок та лікарня. Польські F-35 збивали російські дрони ракетами вартістю 400 тисяч євро за штуку, повідомляє Більд. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 890 російських солдатів та знищили 4 танки. Конгрес Сполучених Штатів Америки затвердив оборонний бюджет, у якому Україні передбачено 400 мільйонів доларів допомоги. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом для обговорення питань безпеки. Уряд України спростив процедуру проходження військово-лікарських комісій для військових, діятиме єдиний стандарт медогляду. У Чернігові ворожий шахед влучив в одне з підприємств, внаслідок чого виникла пожежа. Жертв попередньо немає. Волейболісти збірної України увійшли до топ-15 світового рейтингу, посівши 14 місце. Маски часів ковід виявилися загрозою для планети, виділяючи мікропластик та токсичні речовини.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!